Понад 3 мільйони гривень заборгували споживачі комунальному житловому ремонтно-експлуатаційному підприємству №1 Горішніх Плавнів 2022 року. Найпроблемніші сплати за управління будинком та електроенергію. Про перші цьогорічні результати стосовно того, як сплачуються комунальні послуги, розповідає директор КЖРЕПу №1 Сергій Хряпа.
Несплата в січні місяці 3 мільйона 68 тисяч, електроенергії 35, тобто 3 мільйона майже 100 тисяч, і 2 мільйона 70, 700 тисяч у нас в лютому місяці неплата. За 2 місяці несплата становить 600 тисяч.
Ще до війни комунальне підприємство почало подавати позовні заяви до суду на неплатників для видачі судових наказів.
Судові накази ми судді отримали, ми їх згідно чинного законодавства направили у виконавчу службу. Виконавча служба сьогодні активно почала працювати. Ми маємо перші результати їхньої роботи. От Молодіжна 4, борг людини тільки по управлінню будинком становить, плюс електроенергія, становить 7 тисяч. Одномоментно виконавча служба, коли отримала судовий наказ, от, значить, вона, згідно чинного законодавства, блокує там карточки зразу, да? Пенсійні, робочі, депозитні, всі-всі, на суму боргу. І люди сплатили цю одномоментно. Так я от кажу, шановні, навіщо набирати борги роками, щоб потім одномоментно заплатити?
Роботу із боржниками вестимуть і надалі, адже такі випадки не поодинокі й зустрічаються за адресами Добровольського 25, Портова 5, Строни 23. Це багатоквартирні будинки та гуртожитки.
Конституції 16. У нас там хороший будинок, але є група людей, які інтенсивно, так сказати, не платять. Їх небагато, там 6 чи 7 чоловік всього. Но сплата самошедша, не сплата. Герої Дніпра 30, от, гуртожиток, да? От, який сплатив за минулий місяць 54%. Ну це просто жах.
За словами директора КЖРЕПу №1 Сергія Хряпи, містяни, які виїхали до інших регіонів через воєнний стан, вносять платежі справніше, ніж ті, хто знаходиться безпосередньо у місті.
Чинне законодавство, яке було там удосконалене влітку 2021 року, передбачає вилучення житла за борги житлово-комунальних послуг. Раніше, якщо житло одне, його вилучати не можна було. Сьогодні, навіть якщо воно одне, якщо борги там доходять до певної суми, то квартира може бути вилучена. Не доводьте, шановні люди, до цього.
Систематично та вчасно оплачені рахунки – це запорука якісної та стабільної роботи з надання послуг комунальним підприємством, каже його директор. І радить розраховуватися онлайн, адже тоді не потрібно стояти у черзі і, наприклад, чекати відбою повітряної тривоги.
Значно збільшилось людей, які платять через інтернет. Я хотів би, щоб максимально, молоді люди особливо, ну, я ж бачив, які черги стоять і хто там стоїть. Перейдіть, будь ласка, на інтернет, вам буде простіше.
За словами правових експертів, якщо людина наразі не сплачує платежі за комуналку, жодних штрафів чи арештованих рахунків не буде. Проте обов'язок закрити борг не скасовували, тому після закінчення війни заборгованість доведеться все ж таки сплатити.